Який вік є такий, коли можна вже посадити напроти, щось розказати?
Ми можемо робити все просто з урахуванням віку дитини.
Пояснювати тією мовою, тими словами, які будуть зрозуміло, да, для
Якщо на як так, і давати ту інформацію, на яку в неї є запит, бо дітки трьох років, ну, вони не будуть запитувати, чому, а як це сталося. Взагалі, коли діти щось запитують, треба розділяти, скажімо так, зміст запитання і е, яка потреба стоїть за цим змістом. Бо зазвичай, коли вони запитують, що сталося, їм насправді важливо отримати заспокоєння, не інформацію. Їм треба, щоб ми проговорили, як буде складатися їх життя, якщо хтось зникає, що буде відбуватися далі. Тобто вони, ну, начебто запитують питання «розкажи мені інформацію», а насправді це запит на підтримку, на заспокоєння. І оце дуже важливо розуміти. І це треба робити навіть з маленькими діточками. Якщо вони хвилюються, куди подівся батька, ну, їх треба заспокоювати.